На Львівщині перепоховали двох бійців УПА, які загинули у перестрілці з енкаведистами у січні тисяча дев'ятсот сорок шостого року. У Криївці повстанці оборонялися, допоки не закінчилися набої. Останні кулі вони залишили для себе. Цікаво, що загиблі були рідними братами. Їх червонозоряні комісари довго возили селами для опізнання і зрештою навіть не дали матері дозволу поховати їх на цвинтарі. Більше шістдесяти років вони спочивали у родинному саді.
Поховання бійців УПА знайшли у селі Гринів, що у Пустомитівському районі. На місце захоронення вказали місцеві мешканці, які пам'ятали про заховану під деревами могилу. І справді, на глибині близько півтора метра члени пошукового товариства «Пам'ять» знайшли дві труни із залишками скелетів.
Легенда про те, що повстанці були поховані їхньою матір'ю, підтвердилося, бо дійсно вони поховані відповідно за християнськими традиціями, не просто кинуті в яму, а покладені в, в домовини, які були підготовлені, напевно, підпільниками ОУН. І за всіма християнськими звичаями на відповідній глибині ці, ці герої, вояки УПА, були відповідно вшановані, поховані.
У могилі поховано двоє мешканців села Гринів, рідні брати Іван та Михайло. Місцеві люди говорять, коли старшого Михайла поранили, то молодший залишився поблизу нього у сховку. Там їх і оточили червонозоряні комісари.
Окружили їх енкаведисти, сказали здаватися. Вони не здались. Один брат брата вистрілив, потім сам себе. Так я знаю по розмовам, по тому, що мені розказували люди.
Коли матір впізнала своїх дітей, енкаведисти заборонили їй ховати хлопців у церкві. Тож жінці довелося хоронити повстанців без священника у власному саду. Члени пошукового товариства «Пам'ять» кажуть, на Галичині ще безліч таких захоронень. Проте люди з якихось причин або не зізнаються про них, або просто не дають можливості перепоховати.
Є багато таких людей, що знаємо, що в неї під брамою лежать останки. Вона каже, як я буду ходила тут, як ви мені розкопаєте по болоті. Не хочу давати відкопувати. Є такі люди, що ви перекопуєте, давайте нам заплатіть гроші, бо в мене на подвір'ю закопані останки.
У понеділок останки повстанців перепоховали. Тепер вони спочиватимуть поблизу своєї матері на цвинтарі села Гринів. Степан Грицюк, Андрій Турянський, ен те а Новини.